А сьогодні на гарячій пательні у нас шоу Понасенкова. Науково точно про українську мову. Це балаканина під соусом імперської пихи. Тож давайте її рознесемо. Поїхали! Його позиція – це яскравий приклад зверхнього імперського мислення, яке знецінює культуру інших народів через власну ідеологічну призму.
Вижу, ну, какие-то комические моменты в языке и понимаю, что ими городской, городской э, э, роман не написать. А Евгений Онегин — это городской, и на сельском языке, на хуторском его невозможно написать.
Річ в тім, що факт створення видатних творів російською мовою не свідчить про її вищість. Так само, як латина не робить Катула кращим за Франка, а англійська не зменшує вартості Кобзаря.
Рыцарскую историю не написать, рыцарский роман.
Мова – це лише інструмент, геніальність у думці, стилі, образності, а не в мові як такій.
Это постоянно будет скатываться к вот этим сельским комизмам.
Українську мову утискали понад триста років від Валуєвського циркуляру до заборон шкільного викладання, друку і виживання у публічному просторі. Російська культура розвивалася в умовах імперської протекції, тоді як українська – в умовах заборон і терору. Це як порівняти бігуна, якому дали фору в сто метрів і взуття, і тим, хто біг босоніж з тягарем на плечах, і все одно прийшов до фінішу. Коли Понасенков згадує Пушкіна, Толстого, Достоєвського, він не згадує, що значна частина цих авторів була глибоко суперечливою. Достоєвський – це відкритий антисеміт і шовініст. Толстой – глибоко християнський мислитель, але при цьому не став ворогом малих народів. А Пушкін писав вірші на замовлення імператора, прославляв колоніальні війни Росії.
Высказываю мнение, что да, вот это сельский язык, русский городской.
Якщо російська культура справді така велика, навіщо ж тоді їй топтати інші? Чому вона так боїться української, що змушена її забороняти, знищувати її носіїв, письменників, видавців?
И по лекалам европейским, почему он блестящий, почему он удивительный, потому что он современный, это европейский язык.
Це частково правда, але з перекрученням. Так, Петро Перший і його оточення штучно європеїзували російську мову, особливо через німецьку та французьку. У вісімнадцятому столітті імперія запозичувала лексику, стилістику, структури, бо відчувала себе провінційною. Але це не робить російську автоматично загальноєвропейською, як і не робить її кращою. Це радше свідчення комплексу меншовартості перед Європою, який російські еліти намагалися прикрити фасадом блискучої культури.
И вы зря так истерите. Русский, э, он же не то, что вот только наш русский, он общий, потому что он создавался всеми этносами.
Ось це маніпуляція. Так, у складі Російської імперії були різні народи, але створення російської мови – це не колективна творчість етносів, а централізований проект русифікації. Чуваші, буряти, українці, татари не створювали російську, їхні мови утискали, а самих русифікували. Якщо мова справді загальнонаціональна, то чому ті, хто нею не говорив, століттями були принижені, репресовані, змушені вчити її під загрозою репресій?
Это действительно уровневый язык. А это на хуторе там что-то близ Диканьки пытались какую-то квашеную капусту сделать. Ну, это несерьезно.
Це вже відвертий расизм у культурному сенсі. Спроба звести культуру до побуту – це класичний прийом імперської пропаганди. Французькі селяни теж квасили капусту, але це не завадило Гюго чи Мольєру писати шедеври. Народна культура не сором, а джерело сили. Саме з сільських хуторів вийшов наш Шевченко. І його сила в тому, що він перетворив мову селян на мову поезії, революції і протесту. До речі, Гоголь, якого сам Понасенков згадує, «Вечора на хуторі близ Диканьки», писав на основі українського фольклору. І якщо хутір несерйозна, то чому ж несерйозна Диканька одна з вершин російської романтичної прози? Понасенков виступає в ролі типового колонізатора, який каже: ваша мова несерйозна, ваше минуле смішне, ваша культура провінційна. Але наша велика мова ваша теж, бо ми дозволяємо вам нею пишатися. За пафосом, естетикою та європейськими лекалами ховається головне – виключення українців з кола культурно повноцінних народів. Це не суперечка про мови, це боротьба за право існування. Таке зневажання української культури ідеологічно виправдовує агресію, знищення мови, ідентичності і самовизначення.
Вот вместо хамства в комментариях, если вы не совсем ублюдки, создайте произведение и покажите, потому что пока нет предмета разговора.
Понасенков грає роль самопроголошеного генія, який веде себе як царьок від культури, що ставить оточуючим умови. Поки ви не створили щось, як я, чи як Пушкін, не смійте навіть сперечатися. Щоб викрити зневагу до культури, не обов'язково мати Нобелівську премію з літератури. Право на гідність не потребує дозволу. Право на думку не залежить від резюме. Я не буду говорити з тобою, поки ти не доведеш, що ти не бидло. Це не аргумент, це приниження на вході, створено штучної ієрархії. Він на горі, а ви ублюдки без творчого спадку. Це не діалог, а диктат. Українська культура – це і є відповідь. Коли Понасенков каже «створіть щось», він ігнорує цілі покоління українських митців, науковців, філософів, які створювали, поки їх репресували, вбивали і забороняли. Шевченко, Стус, Курбас, Ліна Костенко. Тобто його мета – це не дискусія, а спектакль. Образа, приниження, скандали – усе це формує його бренд.
Йому вигідно дратувати українців, бо це створює хайп. Але хайп – це не істина.
Сегодня поздно. Потому что мы все, и русские, и французы, и бразильцы, все мы проехали уже мимо эпохи, когда создавалась великая литература. Потому что это была эпоха классового сословного общества.
У дев'ятнадцятому столітті теж думали, що після Шекспіра вже все сказано. Але прийшов Кафка, потім Камю, потім Маркес, потім Муракамі. Людський досвід не закінчується. Якщо вже все створено, то навіщо знімати кіно, писати нові романи, робити культурні ревізії? Ми не запізнилися, ми просто не прийшли на бал ваших мумій. Ми будуємо іншу сцену для живого. І тому саме ми – це майбутнє.
Анна Каренина, она интересна, потому что она аристократка, а не которая просто дала кому-то на, значит, на, на, в стогу сена, вот стог.
Ох, людська драма цікава тільки тоді, коли вона відбувається тільки серед еліти. Усі інші – сміття. Це чисто класова дискримінація. Історія простих людей для нього не література, бо вони не у фраках і без фамільних сервізів. Анну він виправдовує не вчинком, а становищем. Секс аристократки – це роман. Анна Кареніна – це сильний роман не тому, що вона аристократка, а тому, що Толстой дослідив людську прірву, конфлікт між особистим і суспільним, між пристрастю та обов'язком. Ту саму прірву може пережити і медсестра на фронті, і хлопець із якогось шахтарського містечка. Йому потрібно принижувати селянське, народне, регіональне, бо це альтернатива імперському канону, в якому він герой.
Вот этот значительный труд, он был создан на русском языке, а не на мове или на каком-то там, так сказать, на казахском, на эстонском, нет.
Це класична форма імперського культурного нарцисизму. Я геніальний, написав книжку російською, отже, російська мова геніїв. Це не критика, а сліпа зневага. Це не захист культури, а захист ієрархії, де російська на троні, а всі інші внизу. Чесно кажучи, він сам не визнаний у серйозних культурних колах, як і в Росії, так і за кордоном. Його книги не входять у престижні премії, університетські якісь програми, навіть у списки читання для широкої аудиторії. Тобто він ставить себе у позицію Толстого, а його шедевр у позицію доказу величі мови. Але об'єктивно це не шедевр, а претензія на шедевр. І навіть якби був це шедевр, це доводить тільки одне – мовою можна створювати, а не те, що інші мови непридатні.
Только абсолютный идиот мог разобщить общество, расколоть И сказать, что вот вы, вы, так сказать, люди низшего сорта, потому что вы говорите на русском, а вот это, там какие-то два-три сельских региона хутора, это вот будем под них подгонять всю великую страну.
Країну не розкололи мовою, а розкололи імперією. Люди говорили російською, бо українську забороняли. Розкол – це не коли люди переходять на свою мову. Розкол – це коли ти оголошуєш чужу мову хуторами і забороняєш її в освіті.
И вместо, значит, отец батя. Ну, представьте себе, входит, представьте себе, входит Людовик четырнадцатый будущий к Людовику тринадцатому и говорит батя. Это, это где-нибудь там, в Тюильри. Все, ломается Франция, Тюильри, все это, это юмор, это невозможно.
Слово «батя» має давнє слов'янське коріння. В українській мові слово «батя» ніколи не було основним. Воно вживалося діалектично або як стилізація. А ось у сучасній російській мові слово «батя» отримало поширення в дуже специфічному, грубому, пацанському такому значенні. В українській мові «батя» – маргінальна, діалектна або жартівлива форма. Натомість батько, татусь, тато, отче – оце нормальні багаті варіанти на будь-який контекст. І так, до чого тут Франція?
Да, еще есть категория клоунов, которые говорят, вот, в шестнадцатом-семнадцатом веке там был какой-то украинский язык. Ребята, вы...
У шістнадцятому-сімнадцятому столітті українська мова існувала, хоч і не в такій формі, як сучасна. У давніх документах вона часто називалася мовою руською, але від слова «Русь», тобто Київська Русь, не російською, а руською. Наприклад, Острозька Біблія в тисяча п'ятсот вісімдесят першому році була написана староукраїнською. Іван Вишенський, Петро Могила, вони писали українською того часу. Вони вживали мову близької до народної, із елементами церковнослов'янської. І ця мова виразно відрізнялася і від польської, і від московської.
Если это было в шестнадцатом-семнадцатом, а уже два века не было. Вы что хотите? Вы что хотите? Отменить историю? Вы что хотите? Люди, которые родились.
А ще хочеш, брате, каясь в спасенії втечі, покайся щиро, душу свою чисту учини. Це Іван Вишенський. А ось козацькі літописи, вони вже писані фактично українською. Наприклад, у літописі Самовидця, це середина сімнадцятого століття, читаємо. А от гетьмана Хмельницького козаки мали велику славу, бо з москалем та з ляхом билися часто.
Кто там на чем говорил? В шестнадцатом веке, в семнадцатом, Киев – это деревня, вы поймите. Это население, количество населения, как сейчас у любого мелкого села.
Ні, у шістнадцятому-сімнадцятому столітті Київ не був селом. Він був важливим релігійним, культурним і адміністративним центром. Там вже була Києво-Могилянська академія, а в Москві лише церковні школи. Там було магдебурзьке право, а в Москві царизм і монархія. Там була староукраїнська книжна мова, а в Москві розмовна московська говірка.
Москва вела агресивну експансію, але за рівнем гуманітарної культури, освіти Москва значно поступалася Києву ще в сімнадцятому столітті. Саме тому московські царі запрошували українських, київських освітніх діячів, щоб просвітити свою державу. Феофан Прокопович, один із творців російської імперської ідеології, був вихідцем із Києва. У шістнадцятому-сімнадцятому столітті Москва була розвиненішою як політичний і військовий центр, але Київ мав вищий культурний, освітній і духовний рівень. Саме звідти черпали знання майбутні московські інтелектуали. Далі в нього є ще згадання про більшовиків, українізацію, але я хочу нагадати великому історику, що мета була не підтримати українську ідентичність, а утвердити радянську владу на національних територіях. Ленін називав це умиротворенням окраїн. І була жорстка цензура. Як тільки українська культура стала проявляти самостійність, її розчавили. Ми маємо розуміти, що українська і російська мови походять із спільної праслов'янської мови, яка існувала приблизно до десятого століття. А самі українська і російська мова як окремі системи почали формуватися паралельно. Українська відокремилась раніше в ряді лінгвістичних аспектів. Сучасна російська мова уніфікувалася пізніше і багато в чому штучно під впливом церковної мови і реформ Петра Першого. Анну Кареніну можна було написати тільки в імперії. Толстой, Тургенєв, Достоєвський писали, маючи доступ до видавництва і газет, гроші, маєтки, слух, час на філософські пошуки. І цензори їх не чіпали, бо вони були правильними письменниками в центрі імперії. А українець в селі навіть з генієм мав орієнтуватися не на роман, а на виживання. Але українці створили свою літературну традицію, не копіюючи російську. Українська література, вона інша, поетична, фольклорна, емоційна. У ній сильний зв'язок із землею, історією, народом. Вона народилася не в маєтках, а в піснях, думах, вигнанні і боротьбі. Це теж глибина, просто інша. Чому в нас така складна українська література? Тому що ми мали складний історичний шлях. Коли тебе пресують, коли зараз, наприклад, війна, тобі не захочеться писати про Анну Кареніну на соломі. Тому я дуже хочу звернутися до українських блогерів. Коли ви робите відео про українську мову, не робіть хайп на цьому. Будь ласка, знаходьте аргументи, знаходьте архіви, знаходьте документи і показуйте, ось є рік, ось є архів, ось є документ. Пішли ви всі далеко. Але коли українці беруть і емоційно, хайпово роблять свої блоги на українській мові, то повірте, іншим українцям, які ще вагаються перейти на українську мову, або вони російськомовні і вони не розуміють, чому потрібно перейти на українську мову, вони оцього всього хайпа надивляться і їм просто вже воно нудить. Оці всі мовні срачі нудять. Вони не надихають перейти на українську мову, А навпаки, вони відштовхують, тому що немає чітких аргументів, немає чітких фактів, просто якась емоційність. Бульби роздули на весь інтернет і всі щасливі. А з вами була Аня, і це моя гаряча пательня, де я підсмажую систему, спалюю фейки і навіть кремлівських тролів.